Добрий день, трактор Dongfeng, 100 годин роботи, розказую, що не так. 100, ой, 113 і 8, 114 годин. Отже, що не так? Порівнюю з 24-кою, у мене була 24-ка, сьогодні знову буде плаксиве відео. Будуть мені писати: Джон Діра купи, ще щось там купи, там такі розумні всі. От, але я роблю собі своє. Отже, в порівнянні з 24-кою, що мені не подобається? Дивіться, 100 годин. На 24-ці такого не було. Запотівання. Ну, я їх ще не підтягав, цих болтів. Може, їх треба підтягнути просто, але ось скрізь запотівання, скрізь. Тут, тут, тут. По моторі такого нема, просто пісочок де-не-де. Не видно ніяких підтікань і запотівань. По фільтрах теж, ось дивіться, мотор, до речі, сухесенький, а от коробка щось, чи прокладки погані, чи вилазить. Насос тут, ось тут. Люблю чисту техніку, це мені не подобається от дуже. Далі. Вага трактора тона 680, якщо не помиляюся. Маленький був 24-ка, була тона 540, тобто лише на 150 кг важчий трактор. Ну, це такий великий мінус. Далі з двигуном ніяк не можу розібратися, або нема часу, або бажання, не знаю чого. Треба знімати апаратуру, я вже кажу, кілька разів казав, що треба знімати апаратуру і відвести на регулювання, на звірку хоча б. От, бо ну, погано він тягне мені і все, враховуючи те, що це сороківка. От, то він два рази потужніший практично за 24-ку. Але сьогодні я сіяв сівалочкою ось під горбок, 24-ка тягнула її важко, і він важко починає приглохати. Ну, ось. Разом з тим вібрація, та, що я казав, нікуди не пропала, робочі оберти 1500, а вібрація з'являється якраз от як треба газу дати після півтори чуть, от та вібрація, вона там і є, десь в коробці. Не знаю, що таке, але воно вилізе, я думаю. Стопа я підклеїв антивібраційними такими плитами і обезшумкою. Ось він перестав резонувати, правий стоп. А в коробці чи де, навіть не знаю, чи в щепленні вібрація не пропала. Ось оце такі основні мінуси. Так трактор заводиться, їде, резина, от дивіться, яка трактору немає широко, резина таке враження, що неї вже хтось, що беушна. А, і ще такий недолік, де то воно з якоїсь сторони було б згубив, до речі, просто витирав трактора і ось слід остався.
Від таблички з номером, що там, шасі, ну, тобто він номером трактора і датою виготовлення, вона просто приклеєна на двосторонній скотч, відклеїлась. Якби не впала на дворі, то згубив би. Ось. Раніше була приклепана, тепер клеять. Ну, та й все. Так трактор працює, роботу робить. Ну, мусить робити. Ось. Що робив? Поки що йому особливо нічого не робив. Ну, бо, по суті, новий трактор. А, і ще один такий великий мінус, я про нього розказую. Він так, так просто, що то страшне. Масльоночка, щоб помазати ось тут, ось тут, оцього пальчика. Цей пальчик на цих тракторах, до речі, дуже виробляється. Якщо з ним не слідкувати, то вибиває тут цапфу. На цапфу купити, навіть не цапфу, а цей шматочок кріплення, його купити то якби важко. Саме оце, ліве. Бо у колеги таке сталося на старому тракторі. І він шукав, шукав, а його всі продають праве, а лівого немає. То щоб помазати отого пальчика, пошприцювати, треба знімати колесо. І що я не придумав, бо прямо під 90 градусів до колеса там закрутили цю. Ну, точно так само, як отут. Як на тязі. Масльоночку. Дурниця, дурниця. Який дурень його робив, то не знаю. От. А так 100 годин вже позаду. Поки заводиться, заливаємо солярку, міняємо масло і їдемо. Ось така робота нового Донфенга. Тому, як на мене, якість тих тракторів щороку падає, а ціна щороку росте. Не знаю, в чому цікавість, чи то українці набавляють ціну, чи то китайці її набавляють. Бо в мене в накладній він коштує щось там 5,5 тисяч доларів в митній декларації вказана така ціна. Купляв його за 9400. Чи 9200, вже не пам'ятаю. От. Тобто різниця в два рази практично. Де схема, непонятно. Так що, кому цікаво, дякую за увагу. Надіюсь, інформація була корисною.